Доброго дня, мої любі малята, дівчатка красуні, сміливці хлоп'ята. Малятка, погляньте, що зображено на фотографії. Так, це місто. А вам подобається місто, в якому ви живете? Чи знаєте ви, як називається місто, в якому ми живемо? Що цікавого є в нашому місті? Де ви любите відпочивати з батьками в нашому місті? Дітки, давайте ми з вами поглянемо на зображення та розкажемо, чого в нашому місті багато та навіщо воно потрібне. Що це, дітки? Машина. Чи багато в місті машин? А навіщо людям машини? На них люди їздять та перевозять усе необхідне. А це що? Чи багато у місті трамваїв? Куди люди їздять трамваями? А що це таке? Магазин. А чи багато у місті магазинів? А що в магазинах продають? А що це таке, малята? Це будинок. Скажіть, він великий чи маленький? А для чого в місті потрібні великі будинки? А що ще є в нашому місті? Дітки, а як ви думаєте, у нашому місті тихо чи шумно? Так, дійсно, якщо прислухатися, то в місті дуже багато чути різних звуків. Їдуть машини, співають птахи, чути музику, гавкає собачка, шумлять дерева. Спробуйте й ви повторити зараз звуки міста. Як їде машина?
Як співає горобець? Як гавкає собачка? Як сигналить вантажівка? Як шумлять дерева? Як гуде бджілка? А зараз я запрошую вас зі мною на фізкульт-хвилинку.
Дуже добре жити в місті моїм. Мчать дорогами в авто водії, пішоходи тротуарами йдуть. Дерева у місті великі ростуть. Вулиці в місті ось такої ширини, будинки в місті ось такої вишини. Тут багато і дорослих, і діток. Тут найкращий в цілім світі дитсадок.
Наше місто велике та дуже красиве, але разом з тим небезпечне, адже можна дуже легко загубитися та потрапити в якусь біду. Тому дітки мають завжди прислухатися до дорослих. Щоб з вами не трапилось такої неприємної пригоди, як з одним моїм знайомим. Хлопчик Вітя самостійно пішов гуляти вулицями міста і заблукав. Що йому робити? Він не знає своєї домашньої адреси. А ви знаєте свою адресу? Назвіть її, будь ласка. Спочатку називаємо своє місто. Далі вулицю, а потім номер будинку, в якому мешкаємо. Малята, про що було сьогоднішнє наше заняття? Що вам запам'яталося? А що найбільше сподобалось? Чи любите ви своє місто? До нових зустрічей, мої маленькі розумашки!